Навесні українці святкують Пасху, але українською це свято називається Великдень. Що ми насправді святкуємо? Допоможе розібратися в цьому лінгвістика та астрономія. Білоруси називають це свято Вялікдзень. Литовською звучить як Велікос. Болгари кажуть Велікден. А ось у перекладі на польську Великдень буде Вєлканоче, чешською Веліконоце, а словацькою Вельканоц. У західних слов'ян свято рівнодення Великдень має прив'язку до темної пори доби. Великоніч і Великдень. В цей день сонце сходить точно на сході і заходить точно на заході. А в перекладі на англійську мову схід буде East, а Великдень Easter. Дослівний переклад Easter буде як східник. До речі, в Рігведі рік ділиться на дві частини: День богів та ніч богів. День богів називається Деваяна від весняного до осіннього рівнодення, коли день довше ночі і сонце сходить у північному секторі. Та ніч богів Питріяна, коли ніч довша дня і сонце сходить у південному секторі неба.